В певних ситуаціях з'являлися думки озвучити свої інтереси, але ця озвучка була не реалізована. Тобто ви відчуваєте щось не те, ви відчуваєте, що порушуються ваші інтереси, порушуються ваші межі, але ви ще цього не визначаєте так, щоб це сформулювати і видати. Або ви цього не видаєте, ви знаєте, сформулювали, але ви ще цього не видаєте. Це нормальний проміжний етап, тому що психіка потребує адаптації. Наводю приклад, що іноді, коли роблю певні починання, я не завжди починаю, як кажуть, з корабля на бал, з бухти-барахти. Я даю собі час, тиждень, другий, подумати про це нове, подумати про спортзал, заняття певні, спланувати, уявити собі. Тобто дайте собі час психіці адаптуватися до нового підходу. Наша психіка досить інертна, і вона так швидко не може іноді перелаштовуватися на великі зміни. Більше того, навіть наша з вами робота, вона теж є послідовною. Ми маємо заняття, маємо перерви, це все не відбувається одночасно, тому що інакше би накрило. І коли виникає думка, що я би хотіла би по-іншому, чи я би хотів по-іншому, то це вже крок вперед, це вже прогрес. Розумієте? Тобто інакше ця думка, а раніше вона просто не виникала взагалі, а зараз вона є. І ви подумайте раз, подумайте другий раз, подумайте третій раз, і на четвертий ви зробите. Можливо, зробите не так добре, як би хотіли, не повністю, але ви зробите, наступний раз ви робите ще краще, і це йде накопичувальний ефект. Тобто, по суті, розвивається навичка визначати, відстоювати свої інтереси, свої межі. І чим частіше, чим більше ви будете думати про щось нове бажане, чого раніше не було, тим швидше ви дозрієте до його реалізації і впровадження, і прояву. Тому сприймайте це як проміжний крок, проміжний етап, який у вас виник, і наступною фазою буде проговорення. Дивіться на це так і давайте собі можливість, давайте собі час, давайте собі право на помилку, давайте собі право на дозрівання до нового підходу. Це нормальний природній процес.